Присутні голова Галушка Євген Васильович, е, Лясковський Сергій Дмитрович, хто ще?
Людмила Герасимовна.
І Герасимовна.
Все.
Все, зрозуміло. Е, На розгляд питання. Те, що я бачив в інтернеті, штатний розпис.
Так, штат, штат,
Штатний розпис – це на загальну комісію, яка відбудеться о чотирнадцятій. Ну, можете зараз сказати свою думку.
штатний розпис. Е, Звернувся Ж К Х Донецьке з, е, з листом щодо погодження е, штатного розпису по Ж К Х Донецьк. Перше, е, ввести водії автотранспортних засобів легковий автомобіль. Хоча б вони купили е, машину, е, нужен водій. Друге, змінити профі- е, професійну назву е, роб- е, роботи бухгалтер з дипломом спеціаліста на назву бухгалтер з дито- е, з дипломом магістра по вищій, по вищій кваліфікації. Змінити професійну назву комірник на назву службовець на складі комірник. Все.
Це технічні питання, я за.
За.
Також питання у нас є про порядок використання службового автотранспорту Донецької селищної ради та її виконавчих органів. Також питання є технічним. Щороку ми його затверджуємо, вносимо, м, е, щас, вносимо затвердити ліміт на щоденний пробіг одного автомобіля не більше чотириста п'ятдесят кілометрів, е, е, затвердити порядок використання службового автотранспорту, норми витрат палива та мастильних матеріалів, е, положення, е, подорожній лист службового автомобіля і закріпити.
Ну, це кожен, кожен, кожен рік.
Да. Щороку ми затверджуємо такі м, положення.
Це чотириста п'ятдесят денний пробіг без відпочинку. Так я розумію.
Да. Я, я, як той, этот самый, як верблюд, пішов і пішов.
Угу. Добре, я за.
За.
Тут
Так.
І там були експертні звіти по школам.
Щас, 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 щас я дивлюсь ще. М, Ще було у вас про затвердження параметрів бюджету участі Донецької селищної територіальної. Я ж, щоб ми не пропустили жодного питання. Е, Параметри м, е, бюджету участі Донецької селищної ради.
Ага.
Це винесла.
Це на наступний рік уже, так? Да?
Да, да, тут вони внесли зміни до рішення, а саме, м, а саме вони просять Перенести е, календарний этот, графік виконання.
Збільшити По-моему. Графік виконання.
Е, Службова записка Миланка Альони Віталіївни. Ну, а в самому проєкті участі вони просять максимальна тривалість реалізації проєкту з першого м, серпня двадцять п'ятого року до тридцятого квітня двадцять шостого перенести. До тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року.
Там было до конца года, да?
Да.
Да.
Ну, погодные немножко не дали.
А, це просто продлить цей, да, якщо що, до, до пер-
Да, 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 да. Погодные не дали и кое-какие еще железяки не допроходили.
Я за.
Та, ну, за, да. Ми ж на полпуті останавливаться не буде.
Не будем.
Так, ще ваше питання.
Експертні звіти по, по ліцею.
Зараз, зараз потихоньку дойдем.
Ага, дойдемо, да.
Да.
Акт прийому передачі гуманітарної благодійної допомоги від благодійної організації «Благодійний фонд Харків з тобою». Два питання. Це одне виноситься гуманітарна благодійна допомога, матеріальні цінності у вигляді зарядної станції та мережевого кабелю. А е, друга допомога – це е, ходунки для дорослих, ролери вони, ролатори називаються. Це два питання, ну як ролатори.
Роллеры и роллатор — это разные вещи.
Ролатори. Ходунки для дорослих.
Это финансирует кто?
Це не забирають, це дають.
Дають, це нам дають таке.
Кто, кто что дает?
А, е, фонди. Фонди. Це на безоплатній основі, щоб ми не
Да, треба брати. Я за.
За.
Геращенко.
Це у спільну власність надають е, е, допомогу эти... А, это ж уже смотрела. Нет, тоже ще ходунки, стілець, стільці, палиці металеві. Ну, це все надається для комунального підприємства, некомерційного підприємства Донецької ради.
Не полиці, не полиці, а палиці.
Ну, для нашої лікарні.
Полиці — это полочки.
Ну, палиці.
Палиці — это костыли.
Беремо за.
За.
Штатний розпис, це вже ви погодили штатний розпис. Штатний розпис комунального підприємства П'ятигірське.
Так, це не зрозуміло. Що вони хотять? Що вони хотять? Так, угу.
По П'ятигірському які там зміни пропонуються?
Сейчас, сейчас, ищу документы.
Так, шукаю, дивлюсь.
Ага, зрозумів, да.
Мгм. Так, у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму з метою підвищення ефективності а, підрозділів посад. Это э, с Нового года э, поднимается минималка. Оце вони э, посчитали вже по новой минималке і затвердили. Висновки всі є. Висновок є щодо е, відповідності. Це у нас Всеукраїнське об'єднання організацій перепровірило, перепровірило, ві- висновок позитивний. Це приводить в соответствие до законодавства. Прошу підтримати.
За.
За.
Так, про надання дозволу комунальному підприємству Донецької е, селищної ради П'ятигірське на зняття з балансу основних засобів. Основні засоби – вентилятори, датчики, двигуни, насоси.
Давай я одразу.
А?
А, давай, давай, давай. Це е, списання старого, це е, вони вже давним-давно е, сняті і валяються, то есть посписувати, щоб їх не було на балансі. То есть насос С М сотка, сотка, В Д У сороковка, старье все. Прошу підтримати.
За.
За.
Про включення майна, що знаходиться в комунальній власності Донецької селищної територіальної громади, до переліку першого типу.
Нам надійшов лист від підприємства житлово-комунального господарства Донецьке про те, що в них на балансі обліковується об'єкт нерухомого майна, група нежитлових приміщень у житловому будинку.
Можна трошки медленнее, погано чути.
Надійшов лист від П Ж К Х Донецьке про те, що в них на балансі обліковується об'єкт нерухомого майна площею п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих квадратних метри. Знаходиться за адресою селище Донецьк, вулиця Центральна, будинок одинадцять. Це колишнє приміщення державної аптеки. Вказані приміщення тривалий час не використовуються в господарській діяльності підприємства е, та не забезпечують надходжень до місцевого бюджету. При цьому вони розташовані у центральній частині міста, яка є інвестиційно привабливою, що створює потенційну можливість їх ефективного використання шляхом передачі в оренду. Тому пропонується зазначене нерухоме вай- майно включити до переліку першого типу об'єктів нерухомого майна, які підлягають передачі в оренду шляхом проведення аукціону. Аукціон проводиться на е, майданчику Прозоро. Е, Ані власник, ані балансоутримувач не мають доступу до інформації про учасників, навіть до інформації про їх кількість. Тобто це цілком е, прозора процедура.
За, хай працює комісія.
За.
Заробляє.
Про затвердження експертного звіту позитивний щодо розгляду проєктної документації. Це селище Андріївка, вулиця Центральна, сорок один, Андріївський ліцей номер один. Захисні споруди цивільного захисту.
Это підземна школа пройшла коригування і е, получила позитив, позитивний вис- висновок. Тому прошу під- підтримати і е, затвердити. Це не експертний звіт, а е, кошторисну документацію. Да.
Що, що не просять, треба ще.
За.
За.
Про затвердження експертного звіту позитивної кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт підвального приміщення укриття будівлі Б три Донецького ліцею номер один Донецької селищної ради за адресою Центральна, двадцять дев'ять. Коригування.
То есть э, наш тяжелый подвал, то есть э, згідно э, комісії, е, яка проводилася ще е, в августі місяці, е, було прийнято рішення, що е, проєкт дуже старий, він двадцять першого року, тому він пройшов коригування, то есть і е, є експертний звіт позитивний. Просимо його зат- е, затвердити.
А что он в двадцать первом году делали, еще войны не было?
Ну, или в двадцать втором, то есть, ну, как, когда начали? Он же,
Война в двадцать втором началась.
Да, двадцать четвёртого февраля двадцать второго.
да. Ну,
Це що по новим Д Б М, да?
А оно у нас
да, да, ну,
Норми помінялись.
будет как укрытие или как, зи- как школа подземная?
как укрытие. Читаю, читаю.
Ну, я читал, что как укрытие, я слышал это, как укрытие.
Да, как укрытие, да.
А чем отличается школа от укрытия?
А укриття э, не, не такие жесткие параметры на пробитие. То есть,
Ну, там, я так понимаю, пли- плиты, потолок, да?
ну, укрытие, да, да, да.
А в Андреевке уже с учетом этого потолка?
Да, там, там перелив, противорадіаційне укриття. Тут е, центральна, е, от, е, капітальний ремонт підвального приміщення укриття будинок, е, будів- будівлі Б три Донецького ліцею, будівля центральна двадцять дев'ять. Це укриття, але не перелив. Перелив все одно нам потрібно. Прошу підтримати.
За.
За.
І е, ще питання одне, Євген Володимирович.
На виконання постанови Кабінету міністрів України від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять тридцять два деякі питання забезпечення сталого функціонування електронних комунікаційних мереж в умовах воєнного стану. Е, Просимо підтримати комісію. Це в чому питання? На території Донецької громади е, десять вишок мобільного зв'язку, три lifecell і сім Vodafone. Е, Для сталого функціонування постановою Кабінету, Кабінету міністрів за, записано, що ми повинні допомогти запустити безпере- безперебійне електроживлення під час блекауту.
Безперебійно.
Тому у нас е, є договори, примірні договори з lifecell і е, Vodafone. Просимо затвердити такі ці договори і винести на сесію, а також доручити підприємству житлово-комунального господарства П Ж К Х Донецьк укласти договори про експлуатаційне технічне забезпечення цих безперебійних.
А мы здесь будем зарабатывать или тратить?
З, з відшкодуванням, з відшкодуванням витрат.
Ні, вони будуть все, все буде платити.
Тобто на спільній комісії було розглянуто, був представник lifecell, було, був розглянутий договір, договір, всі затрати, які буде нести комунальне підприємство, вони відшкодовують.
Чего они тогда сами не обеспечат
Генератори
У них людей не вистачає.
бесперебойник?
людей не хватає. Це ми, тому постанова Кабінету міністрів, щоб е, за счет от, е, ну, щоб органи місцевого самоврядування допомогли з, з вот этой Я, я
Розкидати по містам.
Это мы будем покупать э, бесперебойники?
Ні.
Нет, вони все надають. На, наша задача только в случае блекаута, то есть э, допомогти, щоб заправити генератор, то есть э, вони відшкодують
Привезти на місце, завести, включити по їхній команді.
Угу.
Дають команду.
заряд.
Вони надають нам генератори, надають бензин, е, відшкодовують нам е, за техніку і відшкодовують заробітну плату людям, які будуть їх обслуговувати.
Угу.
Вони нам дають команду, ми привозимо на місце, заводимо, він працює, вони дають команду на відбій, ми виключаємо. Акти прийому передачі, все буде надано цими підприємствами.
Угу. Это хорошо. То связи вообще никакой нет. Я за.
Голосуємо.
Тільки за.
Питання вичерпані.
Дякуємо.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.
До.